Всім привіт! Сьогодні розповім вам про нове надходження квартири в ЖК Брюссель. Квартира Євродвушка. Ходімо. ЖК Брюссель – це новий малоповерховий будинок із червоної цегли. Будинок зданий та заселений майже на 70%. Створено своє ОСМД, прибудинкова територія закрита, є гостьовий паркінг. На першому поверсі будинку розташована комерція. Поряд з будинком розташовано великий ринок «Початок», відділення нової пошти, супермаркети, школи та дитячі садки. Також зупинка громадського транспорту, на якому ви можете доїхати у будь-яку точку міста. Ходімо. Ну що, перейдемо до перегляду самої квартири. Ходімо. Зараз ми знаходимося на п'ятому поверсі. Ходімо до нашої квартири. Це передпокій. З правої сторони знаходиться санвузол. Ходімо до кімнати. Кімната дуже простора та світла. 24 квадратних метри. Має відокремлену лоджію. Ходімо до кухні. Кухня простора, майже 19 квадратних метрів. За бажанням цю кухню можна розділити на дві окремі кімнати по 9 метрів квадратних. Всі інші подробиці по цій квартирі ви можете дізнатися в центрі нерухомості «Авалон» на Семена Палія та також за номерами. Чекаємо на ваші дзвінки.